Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа один один за підручником «Інформатика восьмий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо файл, який надали автори підручника, з іменем вправа один крапка один. Він відкривається в табличному процесорі Excel. Нам потрібно за ось такими кодами намалювати зображення. Код нуль нуль – це в нас білий. Щоб побачити, які саме коди відображаються, можна подивитися на ось цих кольорах теми. Перша цифра – це стовпчик, друга цифра – це рядок. нуль нуль – це в нас, ось бачите, ось тут білий. Тепер де ми його вибираємо? Ну, спочатку вибираємо клітинку з кодом і на панелі основної в групі шрифт відкриваємо колір заливки і бачимо, ось тут у нас кольори теми. Ось це у нас білий нуль нуль. Давайте зразу для всіх зробимо ось цей білий. Тепер п'ятдесят п'ять. Давайте це зразу виділимо. п'ятдесят п'ять це в нас буде ось такий колір. Відкриваємо. Ось він. Тепер п'ятдесят один. Це у нас вже буде світліший. сорок три. Блакитний. п'ятдесят один. Знову ось цей. Тут у нас ще є білий. сімдесят три жовтенький. вісімдесят чотири. І залишився ще двадцять п'ять. Буде такий темний колір.
Вийшло у нас ось таке зображення. Тепер виділяємо ось цей діапазон повністю та вилучимо коди. Для цього натискаємо клавішу Delete на клавіатурі. Ну і тепер залишилося зберегти. Зберігаємо у власній папці. Файл, зберегти як. Вибираємо власну папку. І ім'я те саме, вправа один крапка один. Зберегти. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!